Очільник ГУР Кирило Буданов розповів виданню War Zone, як саме було збито російські літаки за допомогою безекіпажного катера. Для ураження двох Су-30СМ були використані ракети АІМ-9. Тобто це ракети Sea Sparrow. Запущені вони були з протиповітряного безекіпажного катеру Магура-7. Це вже новий вид безекіпажних катерів, який в нас з'являється. Знали ми з вами про Магура 5, тепер з'являється ще й Магура 7. Буданов також заявив, що екіпаж першого винищувача катапультувався та вижив, а от другий екіпаж загинув. І насправді цікаво те, що попередньо було опубліковано інформацію, що це були радянські ракети Р-73, але тепер нам вдалося встановити ще й американські АІМ-9, які також успішно застосовуються по російським військовим повітряним цілям. І це дуже приємно. Але не літаками єдиними. Взагалі в Криму було досить неспокійно. Туди був якийсь цікавий наліт різних засобів ураження. Постраждали російські аеродроми тактичної авіації на півострові. І про це далі дізнаємося від політолога Бориса Тизенгаузена. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на його офіційний YouTube канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео.
Вот вчера били по аэродромам тактической авиации в Крыму. Официальные спикеры Вооруженных сил Украины приоткрыли крайне интересные детали. В этот раз оккупантам приготовили сюрприз. Безэкипажные катера привезли с собой на себе, как, знаете, как маленькие авианосцы, привезли FPV-дроны и запустили их по военным российским объектам. Это официальная информация, она уже есть, поэтому просто ее пересказываю. Ну, естественно, из строя выводятся и РЛС, и системы ПВО в Крыму. Неспокойно этой ночью было по обе стороны Крымского моста и не только. Геленджик, Анапа, Новороссийск, Славянск на Кубани, Таманский полуостров, в общем, Краснодарский край. Все просто прекрасно. Я уже неоднократно говорил, что вот та самая игла Кощеева, путинская, она находится в портах. Ну, как минимум Усть-Луга и Новороссийск. И подрыв экспортных мощностей порта нанесет просто непоправимый урон российской экономике. Так вот, сегодня атаковали, оказывается, порт Новороссийск. Стали известны результаты ночных взрывов. Там всем велели от окон поотходить, ничего не снимать.
Порт атаковали дроны, пишут, что повреждены резервуары и зернового терминала, и нефтяного. Местные власти сообщают, что были и налет беспилотников, и ракетный удар, и одновременная атака безэкипажных катеров на порт Новороссийск. Представляете? Ну, вот оно так бывает. Поэтому получите и распишитесь. Новая база Черноморского флота Российской Федерации. Большего позора, по-моему, Черноморский флот за всю историю свою не испытывал. Вот, например, 13 мая это день Черноморского флота. А как его отмечать, если с главной базы Черноморского флота часть, ну, как минимум, те, кто на плаву, драпанули в Новороссийск, кто куда, кто в Очамчире, кто в Новороссийск, там еще распихали рядом по портам. А есть еще День военно-морского флота Российской Федерации. 27 июля празднуется. Я, как родившийся в Севастополе, очень хорошо помню эти парады кораблей, там и вертолеты летят, и подводные лодки всплывают, и корабли стреляют. В общем, все-все-все в этих бескозырках, вся набережная. Ну, в общем, нет Черноморского флота на главной базе. Вы представляете себе? А как сейчас они будут, интересно, праздновать этот день военно-морского флота? Как вы думаете? В прошлом году Путин и Белоусов в Санкт-Петербурге праздновали, были какие-то беспрецедентные меры безопасности. Путин гонял на катере от корабля к кораблю, где ему, значит, кричали «Ура!», а китайские военнослужащие даже на радостях зигануть умудрились. Вот у них было такое приветствие Путину. В принципе, все правильно сделали. Но и было видно, что Путину прям совсем этот санкт-петербургский парад не очень нравился. Это не его формат. На катере он когда, ну, скорость же, все-таки ветер там еще, и у него вот это жидкое гнездо на голове все растрепалось, он выглядел просто как какой-то воробей из бодуна. А Белоусов, я еще думаю, а что он ходит как робот Вертер, знаете, вот так руками не двигает. Оказалось, что у него не было опыта ходить в бронежилете под костюмом. И вот он поэтому вот так ходил. Так что зачем бронежилет, спросите вы, в Санкт-Петербурге на параде? А накануне просто была информация, что коварная Украина готовила теракт, чтобы размотать этот мешок с ботоксом на атомы просто. Но США и тогдашний глава Пентагона Ллойд Остин отговорили нас от этого. Ну, вот такая была информация. Ну, видите, какие гуманисты у нас партнеры. Ну, ничего.
Страшна інформація, звісно, для росіян. Ну, скоріш за все, інформація була внутрішня російська, щось вигадали, якусь загрозу, і тому ось так. Гаразд, друзі, дуже цікаву зараз військову стратегію щодо контролю над Чорним і Азовським морями демонструють українці. Є певний цікавий військовий аналіз від українського військовослужбовця Петра Шуклінова. От він тут дописав досить цікаві речі, матеріал аналітичний, але спирається він на факти, які не можна заперечити. Отже, спершись на вже виконані кроки, можна змоделювати, що чекає на русських далі. Проста динаміка. Рік назад кілька беків, зараз десятки одночасно. Наступний рік сотні одночасно. Припустимо, але давайте розберемось окремо по кожному етапу. Отже, спочатку відбулось винищення російських військових кораблів. Зараз залишки бойового флоту ховаються від України в бухтах, заблокувавши прохід цивільними кораблями. Це просто залізо, яке чекає прильоту. Флоту росіяни більше не мають. Ну, мається на увазі саме Чорноморський. Використовують його лише для терору, тобто вийти з бухти там на годинку-півтори, відстрілятися калібрами по мирних жителях і сховатися назад. Також далі реалізовано технологічний прорив, який дозволив винищувати засоби ППО окупантів в Криму дешевими FPV-дронами. Знищено десятки радарів, пускових установок, ребів. Русські втрачають сотні мільйонів доларів в абсолютно безперспективній боротьбі. Наступне. Сили оборони України також добивають російську авіацію над Чорним морем. Абсолютно така сама безперспективна для русських ситуація. Смертники на гелікоптерах та літаках все ще намагаються підніматись в повітря, але всім вже давно зрозуміло, з повітря Крим не утримати, а ППО скоро не буде. Наступне. Дії Сил оборони України призведуть до повного панування на воді та в небі над Чорним та Азовським морями, дронами з повітря. Будь-яке переміщення російських кораблів чи літаків буде заблоковано. Наступне. Українські безекіпажні катери з кожним місяцем діятимуть в Чорному морі все більшій кількості. Прогноз від Петра Шуклінова наступний. Отже, до кінця року сотні беків будуть в морі цілодобово. Мається на увазі FPV-шки, ППО, дрони і різні ударні модифікації. Наступне. Без ППО та літаків пересування Кримським мостом та баржами стане неможливим. Крим перетвориться на ізольований півострів, над яким вільно пролітатимуть ракети, ударні крила та FPV-дрони.
Далі, дешеві дальнобійні FPV, запущені з надводних дронів вздовж всього узбережжя Криму, будуть прошивати весь півострів. Коли скінчиться дороговартісне ППО, склади та аеродроми, почнеться нова гра, пошук інших цікавих цілей на півострові. За лінією бойового зіткнення зараз 3-4 FPV доганяють одного руського. Те саме буде і в Криму. Кримський міст буде зруйновано, відкриється вільний шлях в Азовське море, Крим буде виведений з гри як мілітарна опція для росіян. Стосовно Азовського моря. Азовське море – це ключ до перемоги у війні. Як тільки безекіпажні материнські кораблі десятками зайдуть і туди, все окуповане узбережжя на півдні України стане кіл-зоною на 50-100 кілометрів вглиб окупованих територій. Далі можна буде вести предметні переговори про карти на столі. У загальних рисах щодо обраного напрямку автор згоден. Особливо цікаво виглядає думка щодо створення кілзони окупованого півдня зі сторони Азовського моря. У поєднанні з кілзоною зі сторони неокупованої території, тобто це Оріхівський, Гуляйпільський та Новопавлівський напрямки, кишка до Азовського моря стане суцільною смугою смерті для противника. Однак у таких прогнозах неможливо врахувати, який технологічний прогрес зробить противник і чи зможе він протиставити щось нашим бекам. Але рух у напрямку реалізації стратегії цілком зрозумілий. І вчорашнє дебютне знищення літаків за допомогою морського дрону, та ще й поблизу Новоросійська, це яскраве підтвердження цим словам. Ось так, друзі. Матеріал досить цікавий, прогнози досить цікаві, але дійсно треба зважати на те, що росіяни, на жаль, також вчаться і щось будуть намагатися протиставити нашим безекіпажним катерам.